На засіданні постійної комісії з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації депутати розглянули низку важливих питань, що стосуються управління комунальним майном, соціального забезпечення та медичної сфери. Члени комісії підтримали пропозиції про закріплення нерухомого майна за комунальними установами. Зокрема, нежитлове приміщення на вулиці Петра Сагайдачного було передано в оперативне управління відповідній організації.
На балансі відділу культури перебуває будівля колишньої бібліотеки за адресою Сагайдачного, сто шістдесят А. У дві тисячі двадцять третьому році ми цю бібліотеку, ну, провели реорганізацію бібліотечної системи централізованої нашої і її об'єднали із дитячою бібліотекою філією, яка знаходиться в мікрорайоні Шевченка. Ця бібліотека, вона офіційно виведена із мережі закладів культури міста Сміла, і у нас залишилася тільки сама будівля на балансі. Тобто ми її зараз передаємо на баланс управління економічного розвитку, і вони вже тоді далі думають, що з нею робити, чи її здавати в оренду, чи її продавати.
Також ухвалено рішення щодо передачі комунального об'єкта по вулиці Тараса Шевченка.
Коли була реорганізація відділу охорони здоров'я, рішенням у двадцять першому році, в липні місяці, квартира була передана на баланс ка ен пе «Смілянська міська лікарня». Але право оперативне управління було, залишилося, виявляється, закріпленим за відділом охорони здоров'я, тому що при купівлі так було розписано у нотаріальному рішенні ось тому. В цій квартирі проживають лікарі, тому зараз для того, щоб правильно оформити і закінчити от ці всі документи, тому зараз право оперативного управління вже закріплюється за лікарнею.
Особливу увагу приділили аналізу виконання соціальних програм. Комісія заслухала звіти про виконання програми забезпечення житлом дітей-сиріт та осіб з їх числа на дві тисячі двадцять другий – двадцять четвертий роки.
Ситуація така, що в місті постійно збільшується кількість дітей та осіб, які потребують покращення житлових умов. Наприклад, тільки п'ятдесят вісім дітей та осіб цієї категорії віком до двадцяти трьох років стоять на обліку на поліпшення житлових умов у секторі обліку та приватизації житла виконкому. Діти, відповідно до чинного законодавства, беруться на облік від шістнадцяти років. Щорічно сиротіє десь десять-дванадцять дітей, і половина цих дітей не має житла. Тобто проблема ця велика і, звичайно, дуже гарно, що у нас є в місті така програма, яка вирішує хоч частково ці проблеми. І ми рухаємося в тому напрямку, в тому напрямку, що забезпечується щорічно у нас житлом за рахунок вивільненого житла в гуртожитках одна-дві дитини цієї категорії, наприклад, у двадцять другому і двадцять третьому році по одній людині отримали Кімнати в гуртожитку у двадцять четвертому році дві вже особи з числа дітей-сиріт.
Також начальниця служби у справах дітей зауважила, що наша громада була активним учасником програми отримання субвенцій держбюджету на житло дітей-сиріт.
Останній раз вона виділялася в двадцять першому році, але придбали ми житло за ці кошти у двадцять другому році. Дві особи на загальну суму сімсот п'ятдесят чотири тисячі сто дев'яносто гривень. І, звичайно, будемо й надалі брати участь у субвенції, тому що це дуже допомагає покращити житлові умови дітей. Також проводиться активна робота з опікунами, піклувальниками в сім'ях, яких виховуються діти-сироти, для того, щоб вони активніше забезпечували житлом дітей-сиріт, тобто дарували, оформляли спадщину на дітей. За ці роки чотири дитини таким чином отримали право на житло. Хочу сказати, що дана програма виконується в частині завдань і заходів, які не потребують фінансування. Є ще частина програми, де, якою передбачено реконструкція частини приміщення за адресою Сміла Василя Стуса тридцять п'ять дріб один, якою передбачено виділення вісім мільйонів передбачалось, і таким чином можливо було забезпечити житлом чотирнадцять осіб з числа цієї категорії дітей. Але в зв'язку з обмеженістю бюджету громади та спрямуванням коштів на інші напрямки в умовах воєнного стану не представилось можливим виконати цю програму, але <clears throat> програмою забезпечення житлом сиріт, яка прийнята вже на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, включене теж це, <clears throat> ця частина завдань і заходів. Сподіваємося на те, що буде знайдений інвестор і, можливо, буде здвинути цю проблему з місця, як то кажуть.
Важливим блоком засідання стали звіти про виконання міських програм підтримки комунальних некомерційних підприємств «Смілянська міська лікарня», «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» та Центр первинної медико-санітарної допомоги за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також члени комісії погодили внесення змін до програми забезпечення лікування пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. За результатами розгляду всіх питань комісія прийняла відповідні рішення, які будуть винесені на розгляд сесії міської ради.